На шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року на п'ятнадцяту годину призначено засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. На комісію винесено тридцять вісім питань е, земельних. А станом на п'ятнадцяту годину жоден із членів комісії, з депутатів не з'явилися. Відповідно до е, додатку один рішення сесії номер три від двадцять першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року, пункт два дванадцять, у випадку, якщо засідання постійної комісії не відбулося через бездіяльність голови, заступника голови комісії, через відсутність кворуму або постійна комісія ухилилась від розгляду питання, проект рішення вважається таким, що був попередньо обговорений у постійних комісіях. Отже, тридцять вісім питань, які включені в порядок денний, виносяться на розгляд сесії, пленарного засідання сесії автоматично.